Дивіться общий вид, общий фон. Да, ці теж пішли хорошо. Маленька. І також ось отакі до, не помню, двадцять п'ять днів, да, Вік, наверное, щось ми рано забрали їх. Не куре і не п'є. У тачки отак десь було води. Ну до десяти, ну вісім-дев'ять тонн, отак я думаю. Бачите, правильне питання.
Петрушка, ну, ну хорошо.
Всім день добрий. Значить, вчора був сильний вітер, і ми не змогли зняти, як з Жекою укриваємо длинні листи, того що не до зйомок було. У нас ще перший лист я подаю, а він як улетів від вітра, згори вітер, упав на кришу, он м'ятину зробив. Ну, лист то більш-менш сохранився нормально. А це ж уже типа крутим козирки і показуємо все, як происходит.
Як пісню співав, сильний вітер.
Сильний вітер, да.
Так, чуєш?
А.
А ти, наверное, зайди за ту.
А чого? Давай поки до плити хватить. А потім вже за плиту переплю... перекинемо.
Ви, ви, ви.
Да. А потім через плиту. О, отак, диви, як хорошо. Потім дальше.
Далеко, а ну дай сюди.
Ага, давай.
Ні, я имею в виду сюди.
Ага, туди.
О, воно там не зацепиться.
Отак.
О.
О. І дивіться, обратіть внимание, сейчас я Жекі подам е, листочок. Обратіть внимание, як показує себе наш козирьок. Вірніше, який він дає результат. Вроде би та навіс і навіс, а козирьок це саме, це можна сказати, козирьок це голова всього навіса. Ось дивіться. Зайди, Вікуль, туди. Він як пів, як пів навіса. Бачите як? Він сработає, ну то есть він забирає сонце саме основне отут на вході. І вже там щось поставиш сюди, вже буде в закритому місці, від дождя і від сонця, не буде вигорати. А так вийшов весь навіс. Бачите, як чотенько все. Ну такий здоровий вийшов. Получається, скільки я считав, дев'яносто сім, по-моєму, квадратів накриття. дев'яносто сім квадратів. А в мене ангар, получається, е, дванадцять на десять, сто двадцять. Ну, на двадцять квадратів менше, ніж ангар навес. Я вже думав, якщо б тут було, допустим, добавити ще ось по отсюда, це буде ширина мого ангара. десять на дванадцять. Ось по отсюда. шість п'ятдесят сім, вісім, дев'ять, дев'ять, да, ось. Оце ширина мого ангара, якщо б я чуть-чуть доточив. Пример, ну мені не треба дотачити, в мене тут другі плани по цьому именно апендицитику. А так і не скажеш, вроді би дивишся, навіс не так, як ангар. В ангар заходиш, вроді би здоровий такий, а навіс не дуже такий здоровий. Коротше, оце ж ми зараз догонимо е, козирьочок, потім коньки і торцові, і по криші, по криші будемо заканчувати. Коротше так, гонимо далі, будемо показувати. Все, даю, да. Потім вже як пишуть, що Женька бубнить все время, бачите? От знімаємо відео, а він все одно бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Вроде він,
Євгеній Бубнілкін.
вроде він брат Бубновського, да?
Да.
Так, а подожди, де?
А та, да, туди. Хорошо, дуже красиво буде, якщо ще з этим, з конечком. Конечок именно підчеркне цю, знаєте, як ровну лінію. Коньки я брав широкі, та зараз покажу, які принесу. В принципі, якщо так подумати, то можна і, ну, а так, якщо с- роб- робить, робить навес, то можна і без коньків. Зачем там коньки? Ну, в принципі, а я взяв широкі двісті на двісті, ну, щоб хорошо закрило і щоб було красиво, бо воно ж все одно тут прийде время, все окультуриться, тут окультуриться, щось будемо или бетонувати, или асфальтувати, или плитка буде. Воно все е, со временем, просто постепенно, кожен год потроху. І воно буде все в одному цвіті. Також у мене в планах ще поміняти цю ось стінку, що я в перший сарай робив кирпичик. Е, Зверху покрутити другий профліст. Коричневий, коричневий, як і на цьому сараї, щоб, ну, щоб одинаково було. Теж якісь дешевенькі ці листочки купити двохметрові і прогнати. Ну, це вже так на будуще, знаєте, як плани.
А коньки там отдельно йдуть по метражу, торцеві отдельно йдуть. І по штахетнику там він теж, Діма мені скинув, який розмір, який цвет, яка толщина, скільки стоїть. Я потім, думаю, відео може змонтую, що висвітиться в этом, на відео. Все, короче, вам буду показувати. Друзья, ну що, последні саморези закручені. Дивіться, общий вид, общий фон. Коньки поставили, виставили, торцові поставили, виставили, все. Оце по криші фінал. Жек, можеш злазити, я баночку забрав, уже все. Да. А так, друзячки, все вийшло. Давайте покажемо, як вийшло всередині, ну, то есть під навісом. Дивіться, як все чотенько, як все хорошо. Да, ці теж торцові, вони внутрі теж захищають від вітра. Все одно, як не як вони йде по криші, бачите, торцова все одно, вона і украшає, і прикриває так, як треба. І так само ж з цієї сторони торцева, дивіться, як хорошо лягла. Як все чотенько, все этот, все хорошо вже. Ну, такий об'єм. Зараз вже видно, що такий серйозний. Козирьок Вік красиво, да, получився? Козирьок Вікі дуже нравится. І мені дуже нравится. Ну, правда, з козирьком, бачите, обычный навес, а потім треба отдельно доварювати ці уголки, упори, підпори і, ну, мудохні багатенько, ну зато результат того стоїть. Ну і ми ж нікуди не спішимо, що нам, куди ми спішимо? Ми ж не то, що десь там на роботі, на шабашки, в себе вдома потихеньку, воно спішить нікуди, по чуть-чуть робимо. <clears throat> І от, друзяки, я вам що хочу сказати. Ось ми заканчуємо, Жек. Підійди на минутку.
Давай.
Ось ми закончили, ну, к- кришу, конструкцію, все оце. Ось е, Женька. Знаєте, скільки йому год? А ви скажете, ви теж у вас так в свої годи так лазите, пригаєте і скакаєте. шістдесят п'ять год, буде шістдесят шість. От рождения.
В августе месяце.
Скажете по ньому? шістдесят п'ять год.
Я сказал, так скажем.
І що ми хочемо? Ми хочемо теж спитати, Жек, що ти робиш для того, що так виглядиш, і отакий жорсткий спортсмен, бігаєш, мотаєшся.
Джойстик.
І це ж він на великах зі мною ще катається.
Сегодня будет поездка на велик.
Сьогодні буде пові- поїздка у нас. Да.
На велике.
Жек, розкажи ж,
Если Вика отпустит, то поедем.
отпустить, що треба робити?
Да. Шо? Спортом надо заниматься.
Яким?
Люб всякому. Начинать с зарядки, встал утром, зарядку, каждый день. Зарядка. Шо?
Він каже, як він робить зарядку. Каже, не так, що як ото руками помахати, а нормальну зарядку, да? І також в нього є кровать, що він підвішується.
Не кровать, а инверторный стол у мене.
Інвекторний стол.
Вверх, вверх ногами перевертаю.
Верх ногам вішає, прицепився і висить півдня. Верх ногами отак.
Та півдня не розказує.
І питання, а питання в тебе.
А що ти?
Сахара не їсиш?
Да, ні, хліб не їм.
Мене вже підсадив на ці хлібці оті з отрубів. Вечором як хочеться їсти, я хлібця поїв отого і все.
І все.
Що ти ще не їсиш?
Та все.
Хліба не їсиш.
Ні, не їм.
Хліба скільки ти не їсиш?
Та не знаю, давно. Ну, більше года.
Хліба більше года, сахара, та давно вже.
Не. Та вже там, да, дуже давно.
А як ти питаєшся, що в тебе на завтрак?
Що надо?
Ну, зелень яка?
Зелень. Да. Яйця.
Яйця і зелень, да? Также він гарбузи паре.
Ну, це, а це ще зелень. Да.
А, ну це ти назвав зелень, да?
Да. Ну, салат, і зелень.
Ну, коротше, бачите, правильне питання, а по білку м'ясо, грудинка куряча, да?
Петрушка, ну, ну, короче. Не, говядина.
Говядина і сало в нас бере. Строго кожну неділю і сальце.
Да. Ну, да.
От без нашого сала він би так не виглядів.
Да, він би виглядав ще хуже.
<laughs> Так що, друзяки, ну, шутки шутками, і шістдесят п'ять год. І лаза я за ним не вспіваю.
Та ну да.
шістдесят п'ять год. От ровно двадцять год разница.
Це мій син.
Ну. І ми двадцять год назад з ним робили.
По, по, по годах.
Ставили такі конструкції, там страшно дивитися. двадцять год назад. Представте. От, а то там писали, а, а де Женька, а де він прийшов, откуда? Що? Та ми знайомі вже двадцять год. Так що так.
Літом за все хорошо.
Поздравте нас з фіналом кровлі.
Все, я пішов.
Всього вам найкращого. Жека, куди ти пішов?
Да.
А, та ти кажеш, я пішов.
Ну все, все, хватить.
А, все, Женька пішов. Друзяки, переключаємося далі. Вчора сильний був дощ і вечором, ну такий пустився, що промочив ого-го. У тачки отак десь було води. І вчора йшов сильний дощ, а я зайшов під навіс. Стою, думаю, ж гляну, чи підтікає десь чи ні. Ось в цієї тачки отак було десь. Ну, ось отак було води. Тобто, якщо воно п'ятачок так намочило, то скільки всього промочило. І став під навісом, дивлюся, ніде взагалі і капельки, ніде нічого. Ну, ми і старалися, щоб не промазати, ніде нічого, щоб все було супер. Так, пошли покажу. Саме головне, що вже конструкція стоїть і вже накрита. Які далі в мене плани? Далі виравнювати по По внутряні все. Бо в мене перепад, в мене там сантиметрів на десять, мабуть, вище земля, чим тут, треба все повністю вирівняти. А тоді готовить опалубки, отмостки тут вирівняти під щеля, ну, коротше, земляні роботи. І також ж давно я вам не показував оцих дев'ятьох, що ми забирали тоді, ото кволенькі були. А ось у нас як попідтягувалися оці. А ну, дайте я присяду, покажу. Покажу вас людям. Коротше, не знаю, скільки їх я не показував, наверно, неділі три. А ну кажіть, попідтягувались хоч трохи чи ні? Це ж оці дев'ять штучок, що були такі, ну, коротше, кволенькі, що свиноматка їх еле-еле там докормила до, не помню, двадцять п'ять днів, да, Вік, наверное, щось ми рано забрали їх. До двадцяти п'яти днів, а потім ми їх забрали. І такі, почти всі кашляли, оце почти всі дев'ять штук кашляли дуже. Ми з Вікою їх прокалували, коротше, от усього, що тільки можна було. І оце отакі вже. Ну, скільки в них кілограм? Вони на ножках низенькі, ну такі збитенькі. І різвенькі. Оце я хочу їх починати уже брати десь у вересні. А ну що ти сидиш? Деякі всі такі збиті. Отут сала не буде, Вік. Тут іменно ось самий здоровий у них оцей. А, це свинка. Ота. І тебе як них потемніло навіс, да? Зато тепер тіньок у них. Проходьте. Коротше, оцих поросят. Вона жаркенько там. Хоча на дворі холодно. Ну там же, бачиш, здорові. Оцих поросят почнемо вже брати у вересні місяці, тобто через е, два місяці. Хай ще за два місяці підтягнуться. А зараз на місяць у нас є що різати. А сам е, серпень місяць, серпень, серпень місяць, ми будемо брати тайм-аут по вирізанню. Чого? То, що ми цих доріжемо, і там у нас три штуки, і тут три штуки, тобто на місяць. І все, і ці тільки з вересня почнемо. Тобто, хто що там по заказам, щоб знали, що у серпні місяці ми не будемо приймати закази, аж почнемо з вересня. Ну, а хто там що буде, то зарані собі закажіть зразу, що треба. Так. Ось оці.
О, оці ось три штуки уберемо в першу очередь. І в тому сараї у нас теж три штуки. Примерно вони габаритами такі ж самі. Ну, а бачите, ці наскільки менше від оцих. Оце ж якраз пару місяців і підтягнуться. А сюди ж я хочу поділити з той партії, е, з десяток забрати сюди, і штук дванадцять там осталось, а дванадцять сюди. Отак десь зробимо. Бо ті теж зараз попідростають, що я їх і не перекину вже в цю клітку. Бачите, які поставали, їм уже клітки скоро буде мало. Ну, ще хватає, ну ось ось осталося. А так на дев'ять-десять штук, даже дванадцять отлична клетка. Ось їх дев'ять штук. Якраз таке. Диви, які всі раді бігають. І ті бігають. Що ви, жужмарі? Да, ці теж пішли хорошо. Отак потихеньку, потихеньку, маленьке, середнє, здорове і постійно, щоб було що підрізати. Коротше, отак. На дворі похолодало. Оце тільки зараз сонечко починає виходити, а так було холодно дуже. І то зараз буде дощ, да, туча находить. Що я ще зробив? Я вчора е, гепнув дві тони надробив. А позавчора тону зробив, тону отим дев'ятьом, а дві тони хочу зробити готового корма маленьким. Так от, отой іменно та тона корма. Ось уже забрана. Ну тут вона, кучка маленька. І також ось отакі я щеля купив. БУ. Зачем купив? Затем, що мені є там одна мисль, може потім буду робити. І дві тони у мене тут. Даже дві тони вісім кілограм. Ну, вчора я ще малим зробив. Ну, коротше, виходить, більше двох тонн я вчора надробив і більше тони позавчора. І от забрав три тони. Куча в мене була Ось аж сюди, до прицепа, до борта. І от бачите, вже три тони немає. Тобто тут у мене осталося, ну, наверное, не знаю, тонн, ну, до десяти, ну, вісім-дев'ять тонн, отак я думаю десь. Тобто, к чому я веду, що мені хватить повністю, хватило, ще навіть трошки останеться. Ну, хвата, ну, хватило повністю на весь год. Нічого я не докупляв. Хоча помните той год, як я показував, коли я все купив, і зимою показував, чи хватить, чи не хватить. Мені багато хто писав: докупляй, поки не пізно. Також дзвонили, казали, бери ось у мене по вісім, по дев'ять, по сім. Ну, коротше, разний, там по-разному кожен предлагав зимою. Ну, хватило, не треба брати. А зараз же ж підходить сезон, і оце ж будемо брати. Які ціни, хто його знає. Ще той дзвонків багато, предложень теж багато, той посадив, той, той, буде, забереш, якщо що, забереш, якщо що. Я кажу, якщо що, заберу, ну які ціни будуть? Може, прийдеться на зерноотходи от переходити, якщо буде дорого. Якщо нормальна ціна, то будемо брати е, пшеницю, ячмінь. Коротше, отак. І що я хочу? Я хочу зараз висипати со... сої і дробити. Соя у нас в мішках дробить. Мені треба е, надібрати пшениці трохи. У мене ж змішувач на дві тони. Отака соя. Соєва макуха. У мене ж він на дві тони, зараз півтони забрати десь примерно півтони. Додробити туди сої і змішувати. І буде готовий корм для малих. А ті півтони, що я заберу, буду мішати свиноматкам. Ті, що я позабирав поросят, і ті, що в мене ждуть опороса, ну, поросні вже. Всі в мене зараз п'ятдесят на п'ятдесят почти з отрубями. Вони отруби в мішках беру, і вони на отрубях із зернової групи, щоб сильно не поправлялись. І все. Ну, буває, ще вітаміни додаю. Купляю в аптеки вітаміни сухі. І ото додаю їм вітаміни свиноматкам, щоб і то насипаю там по два ковшика, і то, щоб небагато їли. Також по, крупору, по крупорушкам ті дві крупорушки забрали на двісті двадцять, два і два кіловати і на двісті двадцять півтора кіловати. Їх забрали. Осталась ось одна його токаря Сереги на триста вісімдесят.
На триста вісімдесят моща ого-го. Кому надо, дзвоніть Серегі, він вам підвезе чи відправить, балакайте самі. Крупорушка ціна двадцять одна тисяча п'ятсот на тридцять, на триста вісімдесят. Він мені якось написав, так я й кажу. Це що одна осталася. Вони дешевіти не будуть. Ви ж бачите, що все дорожає, дорожає і дорожає. Та взять змішувач. Ми тоді брали одну ціну, а зараз вже тисяч, не знаю, на двадцять, мабуть, десь на двадцять більше змішувач. Ну, може і на тридцять. Віка каже, ще більше, ну, може і на тридцять тисяч. Тобто, я к чому веду, що воно все дорожає, дешевше воно не буде однозначно. І хтось думає, ой, дорого, ну це ж ви взяли раз і на всю жизнь. Чого я кажу за таку крупорушку? То що вона, це не та, що магазинна. Це і б'є хорошо, і хватить, да, ціна двадцять одну тисячу п'ятсот немала, ну і пользуватися ж ви нею будете не три-два года. А є люди пользуються уже нею більше десяти год, хто більше п'ятнадцяти год, він двадцять год їх вже робить. У мене вона вже, не знаю, годів п'ять чи шість. Це ж вона все перебивала сотні тонн. А потім то ми перейшли вже на серйозний варіант, бо нам її не ви-, не хватає. А так, я скажу, до п'ятдесяти голов її хватить з головою. Так в мене на півтора кіловата і на двісті двадцять, а це два і два кіловата і на триста вісімдесят. Самі розумієте.
Скільки? А скільки то воно?
Та ще качай, я качаю два і п'ять, два і три.
Ну, а це вже, о, скільки це? Два?
Ну то тільки два, да, ще качай. Е, друзяки, бачите, як після роботи
Після шабашу.
Жека поїхав додому, поробив свої хвости, попідтягував.
Хвата, ну дай.
О, це хватить, да.
Ти быстрее тут.
І я покупався, управився, з Вікою з'їздив на почту, відправили вам посилки і їдемо кататися на велику.
Едем в рейс.
Если вам буде интересно, я зроблю отдельное видео, именно обзор по велосипедам. Є півтора кіловата заднє колесо. Півтора кіловата це дуже, ну, хто не розуміє, це дуже мощний велосипед, як, ну, як мотоцикл по скорості. От ми їдемо, я вам так скажу, от я на своєму їду е, п'ятдесят два п'ятдесят п'ять кілометрів в час можу, ну, їхати по трасі. І заряда мені хватає сорок п'ять кілометрів. сорок п'ять, п'ятдесят, сорок два, ну, смотря ж які підйоми, спуски і так далі. Сейчас, ну, я, я рідко їздю.
В основному їздю я.
В основному Жек, Женька їздить, да, я рідко. Оце, бач, пис, коти. Просто колодка тре, типа, чуть-чуть.
Ну да, а що ти? Ти ж не-
Ні, ну там є такий болтик, що типа крутиш і воно відходить. Все, а тепер моє колесо вже.
А, проверяй.
Так, що провіряти, його треба на бо я ж бачу, що воно підспущене.
А.
Я в колеса налив гермета і будемо видвигатися зараз.
Тепер колеса стали тяжелее, не пробуксують.
Ой, юмай, давай.
Та в тебе вообще слабі.
Герметика, щоб повилазив у мене.
Ну, дивись, може хватить, щоб воно не було.
Качай, качай.
Та що це було чотири качати.
Та ще. Ні, це ж два, і ще ж.
Та де ж два? Та хватить.
Ще трошки. О, хватить.
Ну, тоді пригає.
Все.
А Віка буде їхати вон на тому велосипеді ззаду. Вон, Віка, покажи нам.
А Віка, он, он на то, вона каже, я не хочу електро, мені ваші електро,
Віка. Віка. Вон, побачила вон де.
ваші електро це таке, мені треба.
Та то мій, Віка, то мій велосипед. Я на ньому їздю тридцять кілометрів в день, без мотора. Це я з Стасом їду. А тут що?
Ні, це нормально вже.
Нормально? Чи ні?
Да. Женя, а ти брав свій шльом?
Ні. Та я не хочу.
І от дивіться, продовження теми. шістдесят п'ять год. Робота, монтаж, монтаж, криші, миші, вечором катання на велосипедах.
І ще,
Не куре і не п'є.
да, холодної води.
Де же твій шльом?
А я без шлюма.
Дай тобі шльом.
Не надо. Я погано.
А очки?
А в мене очки є свої.
А, зараз я води набираю і їду.
Їдемо. І це їдемо. Плохо, що нема в тебе тут що?
Кого?
Ну, під телефон. Чин-чин.
Так я ж тобі давав, вон же ж.
Хто?
Прикрути.
Когда я телефон?
Бачите, в мене вода тут.
Ты сняла велосипед?
На, ось, одівай, розкручуй, на руль одівай.
Так, в мене ж немає ні А, тут просто барашек.
Так там же ж де это. А, воду я, наверное, не буду міняти, вже нормально вода. З того разу ще.
А я говорю, ти не надінеш їх.
Так я ж тільки що зняв у себе.
Да? А де ти як ти? Воно не, не, не розлізеться.
Отут було. Ні, ні, оце так одівай, да, з резинками, з усім.
Отак? Підожди, на ту праву сторону.
Ну, як у тобі удобно. То й вдівай.
Це віка.
Давай чеснока купиш.
Оце
А в тебе часника нема дома? Же.
яку це?
Ну, часника вийшло з огороду. Головки часника.
Ну, є таке.
А, є, да?
Ну, а чого ні?
Твій уродив, да?
Здрасте. А чого мене вроде?
Ні, на огороді є.
Ні, у, су- у сусіда на городі. Ну, це вопроси.
На кабачки буде Віка жарить, надо часника, щоб.
А, так що я поїду зараз і почав.
Та ні, зараз не надо.
Та ти б сказав би, я тобі привіз.
Та я отож якось провтикав.
Та ми такого там прошлого падалішнього там хрен знайти.
Ну давайте зараз покажу, як він примерно робить. Та будемо їхати.
А де ж той? А як воно тут вставляється? Ну, мене нажимається де. А,
Ось дивіться, допустим, я
а це я.
запустив велосипед, включаю акумулятор, включив зажигання, включив. І все, я так от їду.
Їде, їде, туди сюди.
Я практически педалі не кручу. А можу і крутити педалі, но я не кручу.
Ну, це круто, то не круто.
Так, все, ми, короче, уїжджаємо, а ви переключаєтесь на порося.